Пишу тобі, Тарасе, в небеса, крізь біль пекельний і пітьми безодню, про те, що плаче зранена душа за Україну матінку сьогодні. Бо рвуть її прокляті вороги, безжально на шматочки розривають, здригаються і кручі, й береги, і кров тече до самого Дунаю. Нащадки наших славних козаків за Україну знов пішли до бою, свого народу доньки і сини життя кладуть за українську волю. Болить, кобзарю, бо багато з них в небесне військо прийняли на небі, таких сміливих, гарних, молодих, яким ще жити і любити треба. Болить за тих, хто десь на чужині схилився у зажурі і печалі. За рідним домом він рахує дні і плаче нишком темними ночами. Болить, кобзарю, за усіх дітей, дитинство обірвалося снарядом. Заради кого і чиїх ідей розпочалася ця війна проклята? І скільки ще потрібно їм життів, щоб припинити нелюдські страждання? І скільки ще кривавих чорних днів, тих обстрілів, насильства і знущання? Немає сну, а сонце вже встає. Весняний подих шириться повітрям. Ми не здамося, бо надія є, що виграємо цю нерівну битву. Пишу тобі, Тарасе, в небеса. Твої слова підтримують в негоду. Дай Боже, щоб скінчилася війна за долю українського народу. Своїм батьківським словом захисти і дай нам сили вистояти знову. Ти землю нашу з неба бережи, найкращу Україну калинову.